Друзі, ми Сачко Роман, тринадцятий. Продовжу після цієї атаки. Штурм забиває. Зараз Штурм вже в дебюті. Відзначається в нас Олександр. Голкіпери просто неймовірні. Букін. А в попередньому поєдинку, пам'ятаємо. Зараз вже в атаці Штурм. Вперед вибігає зараз шістнадцятий. Ворота порожні далі були. Що в обороні? Що в обороні в Динамо? Ніхто не розуміє. Відзначитися, ну щоб не пожаліли потім залізти Штурму. Бачимо тут без порушення правил. І два нуль. два нуль зараз для <clears throat> Штурму. Чонка Владислав. Потрібно ж було для Динамо Інвест, щоб провали в обороні. Потрібно дисциплінованіше зіграти. Академії сухопутних військ. Вони готові. Вони готові до того, щоб грати два матчі підряд. Практично підряд, з паузою там е, може бути ось такий провал саме Динамо Інвест, чим він спричинений. І зараз Новак скорочує відставання. два один. Новак замикає там дальню стійку. Знову Динамо пробиває зараз. Середина першого тайму у нас, друзі. І ой, який стриб. Зараз вони виглядають. Зараз вони розлючені самі на себе насамперед. Контратака від Штурму. І Динамо. Динамо може Снак зараз пробиває Снак і забиває Михайло. Забиває зараз Михайло Снак. Просто на силу в кут. Максимум це забитий м'яч. Ну хоча б удар. Тут вже удар по інвестора. Лаба також вийшов у Динамо Інвест. Ну, дивимось. І три два. Забиває Динамо. Дубль оформлює Новак. М'яч саме для Динамо Інвест. В той же час Штурм. Зараз я переживаю за цю команду, адже Новак оформлює хет-трик. чотири два. Чому переживаю? Ну, не те, щоб болівав. Просто йде мова про...
Кілька новацій, можливо, і зараз подивіться, якийсь не позаздриш. Зараз, можливо, щось можна придумати. Контратака від Штурму. Контратака, є удар! І тут же Фед... Передача на Литовченка. Ну от зараз! Другий тайм у нас розпочинається поєдинку Динамо Інвест. Штурм. Е, насправді е, складно прогнозувати, що побачимо тут. У Штурму була така спокійна розмова. Тобто там не було ой-ой-ой, зараз рахунок у нас ще стає е, більшим. Ще більш, е, більше пропускає. Звичайно ж, Віталій Заторський, четвертий. Він і граючий тренер Синявський Роман. На паркет. От зараз передача на Крета була. Ще удар! Ой! Ну, заблокували цей пас. Заторський. Сачко там вбігає. Крет ще далі. Крет! Не забиває. Я не знаю. Але десь на майбутнє буде, буде таке навчання. От зараз пробиває за... на пару з Цимбалою. Заторський Віталій. Віталій Заторський віддавав на Цимбалу. Ну от зараз можливість контратаки. Потрібно забивати, потрібно забити зараз. От, ось він і гол. Ось він і гол, друзі. п'ять три. Ну от те, що ми бажали. Так, Юречко Олександр скорочує відставання. Є три голкіпери. Ну от зразу, ну от про що говорилося. Тільки забили футболісти Штурму, зразу пропустили. Одразу ж пропущений м'яч. Ну от, ну що тут ще говорити? І Штурм, і Динамо. І ви знаєте, хочеться, щоб от, е, останню десятихвилинку ми побачили хорошу. Отак, Юречко. Та Якінчук Ігор, удар! Подишили. Не можу сказати, що космічна перевага, але перевага. Синявський. Сам іде. Удар по воротах і ще один гол. Тут просто Білов, та, він засмучений Білов. Він не знав, за що братися. Тобто, чи контролювати.
Пропустили і далі вже знітили. Передача на Крета. Крет встигає. Крет пробиває, не влучає. Крет. Сачко. Лаба пробиває. Лаба не влучає. Втрата від Крета. Фіалки удар. І забиває зараз, забиває, влучає. Кут. Хороший, прекрасний. Прекрасний гол зараз. <laughs> Забиває футболісти. Ну, але все ж таки, думаю, це здебільшого йде як напрацювання. Що попробував коментарями, ще раз нагадаю, спонсорів турніру. Це компанія Practic Sport, якість перевірена.